Вітаю, незламні, на першому огляді музичних новинок весни 24-го. Така очікувана весна ще не принесла нам миру, проте потішила новими музичними релізами, які пасують за настроєм ранішній весні. Ласкаво прошу на канал TXT, він же Текст. Мене звати Денис Головльов, і це черговий вже 26-й випуск новинки тижня «Слухай українське». Рушаємо.
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Слухайте українське.
Прошу вас, слухайте Слухайте лише українське.
українську музику.
І підтримуйте наших воїнів.
Новинка номер 1. KALUSH, KRUTЬ, Десятка.
Поведи мене у тиху хатку, давай підемо в Франику десятку.
Інколи бренди платять за те, щоб про них писали пісні, но справжнє визнання, коли самі артисти пишуть пісні про якісь торгівельні марки чи заклади. Ну, про всілякі Гуччі, Ламборгіні та Просеко було вже тисячу разів. А ось про ресторан в Івано-Франківську такого ще точно не було. «Давай підем у Франику десятку», співає Марина, спираючись на власні спогади.
Діставай із книжки всі закладки, я знаю, ти мій друг, знаю, ти мій друг.
Слова і музика були написані самою Мариною ще до війни у далекому 21-му році. Слова до свого куплету традиційно написав собі сам Олег Псюк. Аранжування зробив майстер своєї справи Антон Челібі. Він же зводив і майстерив цей трек.
Я знаю, ти мій друг, не тримаєш інших рук.
Новинка номер 2. TVORCHI. Два озера повні сліз.
Дивні рухи руками, хвилі озера повного сліз.
Творче переосмислення одноіменного синглу Кузьми Скрябіна, який звучав ось так.
Дивні рухи руками, хвилі озера повного сліз.
Ця пісня стане одним з саундтреків фільму про легендарного Кузьму під назвою «Я, Побєда і Берлін». Фільм вийде ось-ось, і, друзі, ми всі, звісно, у кого є така можливість, маємо сходити в кінотеатр та підтримати українське кіновиробництво. До речі, фільм вийшов по одноіменній книжці самого Андрія Кузьменко, в якій він розповідає автобіографічну історію про купівлю старенької Побєди і транспортування її у столицю Німеччини. Пам'ятаю, як я читав цю книгу, на жаль, вже після загибелі Кузьми, і від відчуття суму та одночасно того гумору, яким насичена книжка, на шкірі виступали сироти. Книжка настільки колоритна, що ніби сам Андрій начитує її на вухо. Теж рекомендую її придбати. Повертаючись до синглу, віддаю належне творчим. Вони повністю передали вайб пісні, охайно її освіживши.
Там глибоко під нами видно нас на Самому дні.
Новинка номер 3. Фіолет. Уяви собі.
Уяви собі, як тишком-нишком у серці щось стискається.
Уяви собі, співає Сергій Колос Мартинюк, вона читає вірші Стуса, а я сполохати боюся. Окрім того, що це фактурний яскравий художній образ, так ще й поле для створення сиквелів. Вона читає вірш Сосюри, потім біжить на манікюри, або вона читає вірш Тичини, а я п'ю настоянку шипшини. Жарти жартами, а пісня вкрай мелодійна та своїми легкими і приємними мотивами миттєво запам'ятовується.
Вона читає вірші Стуса, а я сполохати боюся.
Друзі, привіт! Це Колос гурту «Фіолет». І я радо презентую вам нашу нову пісню під назвою «Уяви собі». Це пісня про вибір, про ті маленькі і великі рішення, які ми приймаємо щодня, про доленосні рішення і ситуації, коли випита чашка кави, прочитана книга, випадкова зустріч змінюють ціле наше життя. А на зйомки кліпу ми запросили відому українську актрису Тоню Хижняк. Для мене був це непростий досвід, бо мені випало перший раз цілуватися на камеру. Здається, в мене це вийшло. Пісня зараз летить в Тіктоці. Люди залюбки знімають відео про те, як вони читають Стуса, та й просто читають.
Кіношний нуарний кліп знятий у зворотньому хронологічному порядку, прямо як фільм «Незворотність» Гаспара Ное, але з більш приємним сюжетом. Слова до пісні написав і виконав сам Сергій Мартинюк. Живі інструменти – гітара Роман Андрухів, бас-гітара В'ячеслав Короткий, барабани Андрій Юськевич, а Артур Даніелян все це зібрав воєдино.
Слухайте пісню, слухайте українське і слухайте нову пісню гурту «Фіолет» «Уяви собі».
Уяви собі.
Новинка номер 4. KÓRNEL. Вільним.
Народжений бути вільним у сонця промінні.
Те, що воїн називає волею, є силою всередині нас самих. Це не думка, не предмет, не бажання. Це те, що допомагає нам перемагати навіть тоді, коли мозок наш говорить нам, що ми переможені. Привіт усім, з вами KÓRNEL, і я щиро радий презентувати свою нову пісню «Вільним». Всім вільним українцям присвячується.
Український блюз про чоловічий світ, де є сила і почуття. Новий сингл Макса Корнелюка із такою яскравою, хоч і чорно-білою відеороботою.
У світ божевільний вплести коріння.
Звісно, окрім насиченого вокалу Макса, у цьому синглі ще й сама музика та її виконання заслуговують окремої уваги. Написав аранжування сам KÓRNEL. Слова Катерина Медведєва. На гітарі був Матвій Монаков. На бас-гітарі Роман Маргієв, а Віталій Ходзинський роздавав ритм на барабанах.
Слухайте українське і підтримуйте українське.
Народжений бути
Новинка номер 5. Quest Pistols «БОЖЕВІЛЬНА».
Більше не шукай, між нами знов нема питань.
Глем-рок в будівлі, і це Quest Pistols зі своєю новинкою про божевільно скажене і відчайдушне кохання.
Останній раз для мене стань моїм теплом і знов розтань.
Музичну складову у цьому синглі закрив Сергій Ранов, він же, що трішечки незвично, є і автором слів. А ось у приспіві я прямо чую, як співає Саша Чемеров, він же і є співавтором тексту пісні. Ми продовжуємо складати ці щоденники музичного сьогодення нової історії України для вас. Так що підписуйтесь на канал для того, щоб не загубити цей контент та раз і назавжди закрити для себе питання, що послухати, бо логічною відповіддю буде «Слухай українське». На жаль, мало хто з вас дає зворотній зв'язок по обраним новинкам, хоча я б з радістю обговорив би з вами в коментарях ці та ті пісні, що не потрапили до огляду. Тому пишіть мені, і я обов'язково відповім на ваші питання. Також нагадую, що посилання на ці релізи є як у описі під відео, так і самі ці пісні є у плейлисті Spotify «Слухай українське» від TXT. Заходьте і підписуйтесь там, а ми продовжуємо. Новинка номер 6. LAURA MARTI «Не спинити».
Я малюю літерами свою карту, жити, любити, вірити, летіти.
Всім привіт! Мене звати LAURA MARTI. Я презентую вам свою нову пісню «Не спинити», яка вийшла зовсім нещодавно. Слухайте українське, підтримуйте українське, надихайтесь українським, підтримуйте YouTube канал TXT і, будь ласка, донатьте, донатьте, донатьте. До речі, на наступному тижні в мене вийде mood-відео пісні «Не спинити», тому welcome на мої ресурси, на мій YouTube LAURA MARTI Music. Залишайте там свої коментарі. А поки що слухайте пісню також на YouTube-каналі TXT і на моїх ресурсах Spotify, Bandcamp, Instagram. Я вас люблю, ваша LAURA MARTI. Нас не спинити, ми завжди разом.
Естетично мелодійна насолода в кожному такті цього музичного витвору. Релізи Лаури вже потрапляли у наш плейлист Spotify, а ось цим українським джазом пропоную насолодитися вам окремо.
Я малюю літерами свою карту, жити, любити, вірити, летіти. Я малюю літерами свою карту, я хочу жити, мене не спинити, я хочу жити, мене не Я хочу жити, нас не спинити.
Нехай легка і трішечки меланхолічна атмосфера пісні вас не вводить в оману. Основний меседж пісні «Я хочу жити, мене не спинити». Це про свідомий вибір попри всі труднощі, ще й про незламність і про боротьбу, про бажання та вибір наповнювати життя фарбами навіть у часи мороку.
Я хочу жити, мене не спинити. Я хочу жити, мене не спинити.
Новинка номер 7. STASYA, Agape, «Як болить любов».
Якщо би я знав, як болить любов, якби я знав, то з тобою б нікуди не йшов.
Начебто вже підзабутий, нещодавно лунавший з кожного утюга латиноамериканський ритм, але разом з таким сумним мелодійним приспівом та голосами Agape і Стасі народжується такий приємний ліричний сингл.
До самого Бога.
Новинка номер 8. NICHKA. Пристань.
Ніжний вітер залоскоче мене косами, хай всі тривоги дочекаються відбою.
Наповнена алегоріями пісня від Даяни, яка обіцяє прийти до нас сонцем поміж грозами. Нехай так і буде, і нехай всі тривоги дочекаються відбою.
І я прийду до тебе сонцем поміж грозами, моєму штилю так потрібен шум прибою.
Новинка номер 9. NAIMES. Ламало. Неймесу вдається створювати пісні, які змушують хитати головою та відстукувати ритм. Ця не є виключенням. Технічна робота, в якій все на своєму місці, яку варто просто слухати, віддавшись стрімкому потоку звучання пісні. Новинка номер 10. Тоня Матвієнко. Ти – це я.
Мамо, ти це я, вітер заколише жовте листя.
Мамо, ти – це я. Пісня про те, що ми є продовженням своїх батьків у своїх діях, звичках та, звісно, у своїй долі. Не тільки сам голос Тоні вкрай схожий на голос квітки душі українського народу Ніни Митрофанівни Матвієнко, але й сама манера виконання та стиль пісні створюють відчуття спадкоємності та наступності. Цінуйте батьків, поки є така можливість, бо вони – це ми.
Ти це я. А я це ти.
Таким був цей музичний тиждень. З вами був Денис Головльов, це канал TXT, він же Текст. Підписуйтесь на канал та зустрінемось у новому огляді. Тримаємо стрій. Слава Україні!